Нещодавно атаки Ізраїлем іранської території знову поставили під сумнів стабільність Близького Сходу, який і так постійно зазнає війни та руйнування. Приводом для атаки стало твердження Ізраїлю про те, що Іран на порозі створення ядерної бомби і що з дня на день її створить. Сполучені Штати загалом підтримали операцію проти Ірану на тлі провальних переговорів Трампа. Разом з цим американська розвідка не поділяє алармізм Нетаньягу щодо швидкого створення ядерної зброї, вважаючи, що для цього все ще потрібно кілька років. Відносини Ірану та Ізраїлю вже багато років є одним із найгірших у світі, а ескалації та війни у різних формах вже бували. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Іран та Ізраїль стали ворогами, і поговоримо про часи, коли країни були фактично союзниками. Під час державоутворення Ізраїлю Іран, на відміну від арабських країн, які включилися у війну проти нової держави, залишався осторонь. Тоді ще не було Ісламської республіки, яка існує сьогодні, а був Іран на чолі з династією Пахлаві, який фактично був конституційною монархією, але у різні періоди з різним ступенем свобод та авторитаризму. Отож офіційна влада загалом ніяк не реагує на створення Ізраїлю і досить стримано до цього ставиться. Хоча ще тоді мусульманські проповідники в Ірані засуджували створення Ізраїлю та виступали на захист Палестини. У суспільстві ставлення було різним, явної підтримки Ізраїлю мало хто висловлював, та й не дуже багато підтримували Палестину. Підтримка Палестини суттєво зростає у 1967 році, коли була шестиденна війна, що стало турбувати іранську владу, а місцеві жителі, у свою чергу, висловлювали симпатії саме арабській стороні та стали надавати палестинцям підтримку. Це було серйозною предтечею ісламської революції, про яку поговоримо трохи згодом. При цьому зближення між Іраном та Ізраїлем пішло досить стрімко, хоча суто де юра іранський шах все ж таки не визнавав Ізраїль досить довго, щоб не викликати невдоволення у мусульманської громадськості. Проте сам шах був зацікавлений у зближенні з Ізраїлем, а останній намагався створити на Близькому Сході якусь неарабську коаліцію. Так і з'являється так званий Альянс периферій, який включає Туреччину, Ефіопію, сам Ізраїль та Іран. Країни стали обмінюватися розвідданими і навіть надавати військову підтримку один одному, вважаючи своїм головним ворогом арабський імперіалізм. Тоді справді наростали ідеї панарабійського змісту, об'єднання арабських держав в одну велику державу, що стало б загрозою для інших країн у регіоні. Подібні плани навіть намагалися реалізувати, але вони усі провалювалися. Паралельним сюжетом, який також зблизив Іран та Ізраїль, стала сама холодна війна. Арабський блок опинився за підсумком у прорадянському таборі, а Іран та Ізраїль у проамериканському і мали з ними добрі стосунки.
Економічні відносини між країнами також були досить активними. Для Ізраїлю на той час це було критично важливо, оскільки основну частину нафти до 70% він отримує саме з Ірану. А купувати нафту в арабських країнах далеко не завжди виходило, особливо у розпал ескалацій. Ізраїль, у свою чергу, постачає сільгоспродукцію до Ірану, ділиться технологіями та бере активну участь у побудові інфраструктури в країні. Були навіть секретні спільні військові проекти, частина з яких досі невідома. Але з того, що ми знаємо, це, наприклад, Project Flower, проект зі створення сучасних ракетних систем, який розпочався у 77-му році, але був згорнутий у 79-му через падіння режиму Шаха. Загалом відносини з початку створення Ізраїлю і до 79-го року були теплими і навіть союзними до певної міри. Хоча влада Ірану намагалася балансувати, щоб не гнівити місцеве суспільство. То що ж стало переломним моментом? Переломним моментом стала зміна режиму в Ірані у 79-му році за допомогою Ісламської революції, тобто внутрішні проблеми самого Ірану, а не міжнародні розбіжності між країнами. Іранський режим Шаха мав чимало проблем упродовж усього свого існування, що накопичувало невдоволення у суспільстві. Насправді серйозна криза була ще у далекому 53-му році, коли сталося повалення прем'єра Мосадика за підтримки британців та американців, і зроблено це було зі схвалення шаха Ірану. Мосадик був вкрай популярним політиком і потрапив на посаду прем'єра якраз під тиском громадськості, проте не влаштовував ані західних союзників, ані самого шаха. Основним питанням було питання розподілу доходів від нафти. Мосадик націоналізує англо-іранську компанію з видобутку нафти, що викликало різке неприйняття британської корони. Ну зрозуміло, вони ж втратили серйозне джерело доходу. У результаті британці вирішили організувати операцію із повалення Мосадика. Підкуповують політиків, військових, протестувальників і скидають Мосадика. Сполучені Штати у цьому їм допомагають. Чим же це закінчується? Посиленням режиму шаха Реза Пахлаві. Фактично починається його авторитарне правління в країні із встановленням прозахідного антикомуністичного режиму. Багато іранців вважали режим фактично маріонетковим по відношенню до Заходу, що викликало невдоволення у населення. Проблеми погіршувалися за підсумками та й за іншими питаннями. Питання релігії при шаху стало відводитися на другий план, саме тому центром революції стали релігійні громади Ірану. Влада посилилася, запровадила цензуру, обмежувала права, було створено репресивну службу Савак, щось на кшталт радянського КДБ чи Стазі Східної Німеччини. Вони займалися вбивствами незгодних, тортурами та навіть медичними експериментами. Десятки тисяч людей були репресовані у той час.
Економічний стан у країні також не покращується, режим шаху стає корупційним. Загалом проблем було досить чимало протягом кількох десятиліть, що за підсумком і виливається у масові протести у 78-му році, їх розганяють, проте на вулиці виходить все більше і більше людей. У 79-му році революція перемагає, а шах втікає до Сполучених Штатів. 1 квітня 79-го року було проголошено Ісламську республіку Іран на чолі з Аятолою Хаменеї. Іран стає теократією, закріплюється шаріат, а режим практично повністю змінюється. Повертаючись до відносин із Ізраїлем, вони різко погіршуються. Нова влада практично відразу ж проголошує Ізраїль своїм головним супротивником на Близькому Сході, а своєю метою бачить ліквідацію ізраїльської держави. Як говорив раніше, мусульманські кола завжди загалом солідаризувалися з Палестиною, а їх прихід у владу зробило це їхньою основною політикою. Ізраїльські паспорти не визнають, а всі землі регіону вважаються Палестиною. Ісламська республіка, зрозуміло, на чільне місце ставить мусульман, а Ізраїль бачить своєю загрозою. Хоча, за іронією долі, на Іран буквально відразу ж нападає арабський Ірак, щоб відторгнути землі проживання арабів. Тоді на чолі Іраку був Саддам Хусейн. До речі, тут теж дуже цікавий епізод таємного зближення Ірану та Ізраїлю. Ізраїль, вважаючи Ірак для себе більшою загрозою, робить таємні постачання озброєнь Ірану для продовження війни. Але вже після війни відносини ще більше погіршуються, а іранські лідери регулярно говорять про те, що їхньою головною метою є ліквідація Ізраїлю. Контекст відносин з Ізраїлем також важливий через призму Сполучених Штатів, оскільки сама ісламська революція частково відбувається саме на антизахідних настроях, і протестувальники вважали шаха буквально маріонеткою Западу. Сам же шах у результаті втік до Сполучених Штатів, що тільки додало розмов із цього приводу і взагалі призвело до захоплення американського посольства в Ірані, але це вже зовсім інша історія. Так ось досі іранська влада називає Ізраїль проксі-силою Сполучених Штатів у регіоні. Щоправда, із Радянським Союзом стосунки одразу не склалися, обидві сторони ставилися з великим скепсисом один до одного. Тому новий Іран фактично залишився поза блоками. Вони почали називати Сполучені Штати Великою Сатаною, а Радянський Союз – Малою Сатаною. За підсумками відносини лише продовжують погіршуватися, країни стали вести проксі-війни в різних регіонах, та ж Хезбола в Ірані, по суті, була створена для протистояння Ізраїлю. Іран підтримує і палестинські рухи та інші режими й досі. Ізраїль регулярно ліквідує різні іранські об'єкти не тільки на території Ірану, а й по всьому Близькому Сходу, намагаючись скоротити його вплив. Та сьогоднішні удари пов'язані з іранською ядерною програмою, що вкрай непокоїть Ізраїль. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.